Юлія Кострова. Звернувся Бог до України. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, а поруч посажу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. Я вчителькою бути хочу, до знань малечу заохочу. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, щиру українку, або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх, як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни, а я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану, й молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих, та до своїх останніх днів просить прозріння для катів. І Україна проказала: навік героям нашим слава! Вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув ці слова Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки уперед ідіть. Війна, ти долі нам усім зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україно!